Армія Р Ф продовжує обстрілювати мирні українські міста. На Донеччині у Покровському районі троє людей зазнали поранень. Пошкоджені приватні багатоповерхові будинки в Краматорському та Бахмутському районах. Артилерією, ракетами, авіацією та безпілотниками ворог гатив і по Запоріжжю. Українські захисники та захисниці продовжують героїчну боротьбу. Зокрема, на Донецькому та Запорізькому напрямках Збройні сили завдали двох авіаударів по місцях зосередження особового складу.
Результативне нічне відпрацювання. Мобільні вогневі групи Вінницького підрозділу Нацгвардії знищили чотири ворожих шахеди.
Нічка у нас почалася весело. Ми виїхали на одну позицію, вони почали заходити з іншої сторони. Ми змінили позицію, лише приїхали на позицію, стали і вже чули, сусідні мобільні групи почали працювати. Поступила команда зразу відкривати вогонь на знищення.
Ворог постійно намагається перехитрити наших захисників, змінює маршрути, шукає шляхи прориву системи оборони.
Я, взявши планшет, побачив, що шахід наближається. В нічний приціл знайшов його, дав цілевказівку. Самому хотілося взяти вже автомат в руки, але потрібно було керувати діями мобільної вогневої групи.
Аби кожна ворожа смертоносна зброя була збита, вогневі групи проходять щоденні тренування.
Щоб кожен понімав, кожен володів інформацією, кожен понімав, де який азімут, звідки летить, що летить, що йому робити на позиціях.
Вогневі групи вели потужний перехресний вогонь. На деякий час втратили ворожий шахед з поля зору, а далі він вибухнув.
За період, коли ми почали виїжджати, наша група уразила, в нас було дві ракети і сім шахідів. Коли попадаються уламки від шахеда чи так само від крилатої ракети, і ти бачиш, що ти дійсно по неї влучав, що є влучання, і ти її збив все-таки, переповнює так як радість, що ти виконав свою поставлену задачу.
Кожного разу, збиваючи цілі, бійці розуміють, що це врятовані життя, вціліла інфраструктура і робота на перемогу України. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта».
сто тридцять чотири мільйони гривень з початку року Вінницька громада виділила на підтримку Збройних сил України. У цю суму війшло як обладнання, так і субвенції понад тридцяти військовим частинам. Зокрема, гроші виділяли на придбання шести тисяч дронів різної класифікації.
Було передбачено в бюджеті на ці закупівлі сімдесят дев'ять мільйонів, але в результаті тендерних процедур ми зекономили дев'ять мільйонів. Тобто це дає можливість ще закупити не менше там шістсот чи вісімсот, да? вісімсот дронів теж різної класифікації.
Місто продовжує підсилювати військових. Під час сорок четвертої сесії депутати вчергове направили гроші на підтримку захисників і захисниць.
Вже традиційно на кожній сесії ми виділяємо відповідну субвенцію військовим частинам, крім закупівлі обладнання, до речі, те, що ми закуповуємо. В цьому рішенні чотири військових частини, субвенція дванадцять мільйонів, крім того, ще іншим підрозділам сил оборони дев'ять мільйонів ми передбачаємо.
Підтримуватиме місто і локальний бізнес. Програма розвитку малого та середнього підприємництва стане більш комплексною, що забезпечить розвиток бізнесу в громаді. Працювали над новою програмою понад півроку і провели три десятки фокус-груп, аби врахувати інтереси як підприємців, так і майбутніх спеціалістів, які зараз навчаються у закладах вищої освіти.
В цій програмі ми збираємося продовжити дію всіх тих фінансових інструментів підтримки, які ми вже маємо у місті. І разом з тим ми хочемо впровадити нові інструменти підтримки бізнесу. Це ваучерна підтримка, яка є по своїй суті безповоротною дотацією бізнесу. Це ваучери на капітальні інвестиції, ваучери на ветеранський бізнес, ваучери на ай ті рішення та багато іншого.
Затвердили депутати і прогнозований план формування мережі комунальних закладів загальної середньої освіти Вінницької громади, що передбачає трансформацію системи освіти.
Це початкова школа, це гімназії і ліцеї. Гімназія може бути з початковою школою, тобто з першого по дев'ятий клас, а ліцей може бути не обов'язково з десятого по дванадцятий клас, а в склад ліцею може бути включена середня школа, тобто ліцей може бути з п'ятого по дванадцятий клас.
Ухвалили це рішення відповідно до вимог законодавства та листа Департаменту гуманітарної політики Вінницької О В А, фахівець якого був запрошений на сесію, але на засідання не з'явився. Поділ закладів не остаточний, він залежатиме від ситуації в країні в умовах воєнного стану. Запрацювати нова мережа навчальних закладів має з дві тисячі двадцять сьомого року. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».
Компактні та маневрені партію ударних дронів відправили з Вінниці на Бахмутський напрямок. В комплекті до них спеціальні окуляри та пункт управління, аби військові могли керувати пристроєм з тилу, не наражаючи себе на небезпеку. шістдесят F P V дронів служитимуть бійцям штурмової бригади у одній з найгарячіших точок фронту.
Ми передаємо цілий комплекс. Це і керування пристроями, і шістдесят самих пристроїв, носіїв. Да, ми не в перший раз передаємо це. Дуже ефективно вони себе рекомендують. Тут є правильні частоти, часткова стійкість до ребів, тому тільки гарні відгуки.
Потребу військових у якісному обладнанні вдалося закрити у найкоротші терміни завдяки спільній роботі міської та обласної рад разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
В чому особливість роботи і гумштабу, і в цілому команди міського голови, нашої команди, це ефективна і своєчасна координація дій. Тобто буквально можна сказати, що декілька годин запиту, але ми вже маємо можливість його виконати, тому що розуміємо, наскільки ефективно і необхідно зараз швидко і своєчасно доставляти допомогу нашим захисникам та захисницям.
Із запитами військових працюють регулярно, аби вчасно забезпечувати усім необхідним. Наразі Вінницька громада допомагає понад тридцяти військовим частинам на різних напрямках фронту. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Одна людина в лікарні у важкому стані, ще одна загинула. Такі наслідки аварії на залізничному переїзді. Інцидент стався в селі Уладівка. Там тепловоз зіткнувся з легковиком «Део», в якому їхали двоє людей. Надзвичайникам довелося розрізати машину, аби дістати постраждалих. сорокачотирирічного водія врятувати не вдалося. За попередньою інформацією слідства, керманич легковика проігнорував попереджувальний сигнал світлофора та виїхав на переїзд, де зіткнувся з потягом. Місцеві ЗМІ повідомляють, що загиблий – начальник Хмільницького центру зайнятості.
Можна купувати без остраху. На вінницьких ринках перевірили рибу. Інспектори рибоохоронного патруля Вінниччини спільно з представниками Держпродспоживслужби здійснили рейд по торгових точках міста. За підсумками інспекції, будь-яких порушень щодо якості харчових продуктів, а також порядку її придбання та збуту не виявили.
Намальовані аквареллю, вишиті і навіть вирізблені на дереві. У музеї Коцюбинського презентували виставку із п'ятнадцяти портретів сонцелюба, письменника та уродженця Вінниці. Вона стала точкою відліку року Коцюбинського, проєкту, який триватиме у місті з квітня по жовтень. Ці півроку будуть насичені заходами, що ближче познайомлять містян і туристів з Михайлом Коцюбинським.
Це будуть вечори, це будуть вечори зустрічі, поетичні вечори, от, вечори читання, багато цікавих заходів. Як сьогодні вже анонсувалось, родзинками Проєктів, які ми приготували на рік Коцюбинського, це буде театральна вистава під відкритим небом і показ художніх фільмів, які були зняті свого часу.
Твори Коцюбинського вплинули на розвиток української культури. Його рукописами надихалися режисери, художники та нові покоління письменників і поетів.
Це і робота театралів, це робота кінематографістів, художників. Це постать, яка не перестає бути джерелом не просто натхнення, а такою енергетичною бомбою для всіх, хто дотикається до його творчості.
Розробка проєкту припала на перші місяці повномасштабного вторгнення, тож пріоритети фінансування змінились. Реалізувати рік Коцюбинського вдасться завдяки підтримці Європейського Союзу.
Усі заходи, які відбуваються на території нашої громади в рамках року Коцюбинського, вони проходять не за бюджетні кошти, а за залучені грантові. Завдячуючи експертам, які працювали при розробці стратегії, завдячуючи людям, які долучались в рамках опитувань, фокус-групових опитувань, засідань, ми визначили одним із ключових критеріїв на найближчі три роки – це проведення року Коцюбинського, ювілейного року Коцюбинського.
У вересні в Вінниці пройде всеукраїнський форум, який об'єднає дослідників творчості Коцюбинського, істориків, художників та письменників.
Заходи, які заплановані, вони будуть дуже цікаві як для наших вінничан, так і для тих, хто буде приїжджати у наше місто, для туристів.
До циклу заходів підготували дизайн афіш та квитків, на яких відтворили унікальний шрифт віком майже у століття. Його віднайшли на звороті музейної таблички, що до дві тисячі двадцятого року висіла у музеї Коцюбинського. Як виявилось, у тридцятих роках радянська влада згортала українізацію і вважала цей шрифт надто націоналістичним, тож приховали оригінальний напис. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».
Легендарна Руслана, перша переможеця Євробачення від України, дала великий благодійний концерт у Вінниці на Європейській площі. Разом із фондом наступу співачка організувала збір на ударні F P V-дрони для чотирнадцятої бригади оперативного призначення імені Івана Богуна «Червона калина». Вінничани мали змогу вживу послухати всім знайомі дикі танці «Знаю я», «Світанок», «Коломийка», «Це любов», а також прем'єри, зокрема написану Русланою під час війни «Лірницю». Неповторний вокал Руслани та її дика енергія вразила всіх. Під час концерту вдалося зібрати близько двохсот тисяч гривень. Що побажала Руслана вінничанам, дивіться ексклюзивно о дев'ятнадцятій годині.